Також в Одесі невідомі вчинили напад на ректора Одеського національного медичного університету та депутата Одеської обласної ради Валерія Запорожана. Про це повідомили в управлінні МВС в Одеській області. За даними правоохоронців, нападників було двоє. Їхні обличчя постраждалому розгледіти не вдалося. Валерію Запорожану надано необхідну медичну допомогу та госпіталізовано. Його стан зараз стабільний. Повідомляють в одеській міліції. За фактом інциденту розпочато кримінальне провадження за статтею хуліганство. Розповідає прес-секретар Одеського головного управління внутрішніх справ Тетяна Хмельницька. У слідстві в настоячий момент було встановлено, що двоє неізвісних нанесли чоловіку тілесні повріждення. Він самостійно звернувся до медучріждення за медпомощю. У настоячий час відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань по признакам статті 296 УК України «Хуліганство». Історія виглядає так. Это академик, который, по сути наверное, пострадал из-за своей принципиальной позиции. Он инициировал создание комиссии по расследованию всех тех преступлений, которые были созданы или произошли в Академии медицинских наук Украины, которую возглавляет Андрей Сердюк при правлении Янукович. Почему? Потому что Сердюка оставил Януковича, потому что там система с Бахтеевой выкачивали туда до 800 миллионов в год денег. По сути, все, что он сделал, поступил как академик, честный человек, и создал эту комиссию. Министр здравоохранения подписал создание этой комиссии при кабинете министра. Ну, буквально неделю назад. Вот через неделю мы видим, что человека избили битами и положили в реанимацию умирать. Этому человеку 67 лет. Это старый человек. Его сбивали накачанные люди палками.